Шановні викладачі та студенти, вітаємо вас з Новим роком!
Дорогі колеги та студенти, з Новим роком!
Вітаємо з прийдешніми святами, щастя й успіху бажаємо!
Нехай кожен день дарує радість, теплі обійми та нові можливості, а негаразди тануть, як сніг під сонцем.
Всі перешкоди впевнено долайте та позитив у всьому шукайте.
Нехай цей рік принесе нам нові можливості для розвитку та самореалізації. Ми разом працюємо над тим, щоб наш інститут став кращим, і кожен з нас робить свій внесок у цей процес.
Нехай цей рік принесе нам нові можливості для розвитку та самореалізації. Ми разом працюємо над тим, щоб наш інститут став кращим. І кожен з нас робить свій внесок у цей процес. Бажаю вам здоров'я, щастя та натхнення. Нехай кожен день нового року буде наповнений радістю, новими знаннями та досягненнями.
Миру та спокою, ласки й любові, кожного дня, щоб ви були здорові.
Бажаємо вам здоров'я, щастя та натхнення. Нехай кожен день нового року буде наповнений радістю, новими знаннями та досягненнями. Нехай наш інститут процвітає, а ми разом досягаємо нових висот. Дякуємо вам за вашу працю, відданість та прагнення до знань. Разом ми зможемо досягти ще більших успіхів і реалізувати найсміливіші мрії. З Новим роком, дорогі друзі! Нехай цей рік буде сповнений світлом, теплом і радістю.
Нехай наш інститут процвітає, а ми разом досягаємо нових висот. Дякуємо вам за вашу працю, відданість та прагнення до знань. Разом ми зможемо досягти ще більших успіхів та реалізувати найсміливіші мрії. З Новим роком, дорогі друзі! Нехай цей рік буде сповненим світлом, теплом та успіхами.
Бажаємо святкового настрою та тепла, щоб серце співало, а щастя не покидало.
Хай новий рік дарує сили, щоб всі вершини підкорили. А також ми вас хочемо привітати від всієї нашої групи та побажати вам міцного здоров'я, гарних теплих свят, а також самого чеканого, самого бажаного – це миру.
Шановні викладачі, студенти та співробітники нашого інституту, вітаємо вас з Новим роком! Нехай цей рік принесе нам усім нові можливості, цікаві проекти та великі досягнення. Ми разом пройшли через багато викликів, але завдяки нашій спільній праці та підтримці один одного ми змогли досягти значних успіхів. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя та благополуччя. Нехай кожен день нового року буде наповнений радістю, натхненням та новими знаннями. Нехай наш інститут продовжує процвітати, а кожен з нас знаходить своє місце у цьому великому та дружньому колективі.
Дякуємо вам за вашу відданість, наполегливість та прагнення до знань. Разом ми зможемо досягти ще більших висот та реалізувати найсміливіші мрії. З Новим роком, дорогі друзі! Нехай цей рік буде сповнений світлом, теплом та успіхом.